Усім привіт, друзі! Всім гарного перегляду, вітанечко! Ми сьогодні з вами розглянемо хороший бій, який я зіграв на Chieftain Proto. Граємо ми на мапі Прохорівка і граємо з десятими рівнями. На цій мапі не було ЛТшок, є одна артилерія, що доволі терпимо. Ми зараз будемо їхати на центр та старатися від башти нормально відігрувати, оскільки тут гарні є кути вертикальної наводки. До речі, не побоюсь сказати, що Chieftain Proto для мене особисто є найкращим важким танком дев'ятого рівня. Можливо, я не на всіх ще награвся так, щоб це казати, але на даний момент так, Chieftain для мене явля... являється одним з найкращих танків дев'ятого рівня. Ми його взяли за е, коробки Вафентрагера, і думаю, що в майбутньому році вони також будуть, тож якщо буде цей танк, раджу вам придбати коробочки, щоб виграти його. Вертаємося до бою. Бача дуже нагло заїхав на центр, хотів засвітити, якраз компенсувати того, що немає ЛТшок, і він помиляється, ми йому даємо йому перший постріл, світимо шістсот сімдесят демеджу та забираємо, робимо перший фраг. Також по цьому бою, друзі, подивіться просто на розкатку, а саме що відбувається в бою. Фоч сто п'ятдесят п'ять, а також п'ятдесят чотири, Т п'ятдесят чотири дев'ятого рівня, їде просто в квадрат А нуль. Бачатик один засвічує тут чарфутюрчика, супер, даємо йому в бік. І Вафентрагер також стає ззаді бачата, і бачат тільки один є на лівій стороні біля гори та світить всіх, хто там є. Я вирішую поїхати туди. А всі решту, всі поїхали дивитися в кущики, що і куди і як. Тут, на жаль, мені чомусь починає відкручувати рандомчик, в мене починає не попадати просто снарядики, тобто кудись вище, кудись нижче, в землю, вгору, рикошети. Коротше, зараз починається якась трошечки вакханалія. Не знаю, чому так, але чомусь рандомчик саме вирішив саме так. І тим часом засвічуємо ми об'єкта сімсот п'ятого. Він також є тут зверху, і також вицілює нашого бачата. До речі, кажу, бачат єдиний нормальний танк, який зробив е, добру справу, що поїхав саме на горку. Якщо б не було б його, то б ми б могли б цей пуш навіть, ну, пропустити. Я йому за це подякував і сказав, що я йому допоможу. До речі, в цьому бою ми використовуємо таку комплектацію, як Трофейний досилач, трофейну стабілізацію та трофейну турбіну. Плюс беремо настанову на трофейний досилач, щоб ми краще перезаряджалися, швидше перезаряджалися. Також дивимося, що відбувається в бою. Наші супротивники не дуже так підставляємося, бачимо, Айфаза виїхав повністю, знову ж таки, полетіло не туди, куди треба, я починаю вже злитися. І оцей шот на чотириста п'ять хп, я така компенсація, що я все ж таки вицілив та стрельнув по ньому. Справа, бачимо, засвічується гриль, але не декілька секунд, наша бабаха знищує його. Вирішую я перекатитися на цю сторону та дати по Т сто десять Е чотири, який світиться там за горкою. Тим часом він відсвічується, я зводжуся приблизно туди, куди він там є, але, на жаль, його вже немає. Баша полетіло просто трошечки вище, не знаю. І я тут буду зараз мансувати що на одну сторону, що на другу сторону. Дивимося, як там краще зіграти, щоб виграти цю мапу. Дивимося, їдемо на центр, засвічуємо тут сімсот п'ятого. Чарфутюр тим часом спустився з гори і вже є на центрі. Наші союзнички е, хочуть, ну, його вицілити нормально, є. Один шотик отримали, і ми вже засвітили тисячу та тисячу двісті настрілякали. Нормально, нормально. Тим часом наші союзнички нічого не роблять, просто стоять. Просто стоять, навіть не рипаються, не хочуть нічого не засвітити, нічого. Це класно. Даємо е, блайндик туди в кущики, на жаль, не попадаємо. Наш постріл пішов мимо. І замічаємо, що Чарфутюр повністю взяв та поїхав до батька, щоб його вбивати. Стандарт Б помиляється, даємо йому один постріл. Шикарненько, а Батік, на жаль, виживає там. Зараз Чарфутюр може зайти у спину та його знищити. Але у нас є там Фоч, у нас є Вафля і в нас є п'ятдесят чотири. Де вони є, я не розумію, друзі. І тут Чарфутюр забирає, на жаль, нашого батика, і ми програли гору. Е, тим часом сімсот п'ятий виїхав, давши нашому батьку з підпалом, просто фартануло йому. І ми вирішуємо тут кайтити знову ж таки на одну сторону, на другу сторону, щоб не пропустити можливий вкат або засвіт супротивників. Так, дивимося, що у нас тут є. І засвічується на центрі. Дивимося, він відкатився, не буду виїжджати, щоб не отримати лишнього урону. Їдемо назад до, до Ж Д.
щоб там, можливо, щось дати. Але кажу, чесно кажучи, по позиціях, по позиціях ми програли. Реально, зараз дивимося, як є. Тобто, хто програє гору, той програє цілу мапу. Тим часом сімсот п'ятий тут виїжджає, даємо йому один постріл, на жаль, не пробиваємо. Засвічуємо стандарта Б. Та, засвічуємо стандарта Б. Наш Фоч сто п'ятдесят п'ять дає йому постріл. Артилерія мені фігачить на сто п'ятдесят два. Окей, я зрозумів, друзі. Та тим часом ще хтось по стандарту стріляє. У мене вже є дві тисячі на світу та тисяча шістсот шістдесят настріляно урону. Дивимося, що Аєфаза пронаглів, повністю заїхав туди до вафлі. А також е, зараз буду світити нашу п'ятдесят четвірку та Вафентрагера. Зрозуміло, окей. Дивимося, що робиться в центрі, чи сімсот п'ятий нагліє. Дивимося, ні, він десь поїхав назад, ні, засвітився, окей. Але наші союзники його не будуть відстрілювати, кажуть, що його не бачать. Тим часом ІС три два підставився їхній, отримав урончик, і він, певно, що не буде вже виїжджати. Все, все ж таки, робимо такий мув, дивимося, що тут на центрі вже нічого такого не буде, так, не буде ніяких таких, можливо сказати, вривів чи то мувів, і ми вирішуємо самі зробити мув, який виграє цей бій, друзі. Ми їдемо на цю сторону, на ліву сторону, та будемо пушити Аїфазу, та будемо пушити стандарта Б, щоб ми змогли виграти цю мапу. Так. До речі, рахунок три два, сім з половиною хвилин лишається до завершення бою. Наш п'ятдесят чотири просто молодець бере та розбивається на п'ятсот, і ворожа артилерія його добирає. Супер! І в мене залишається тут тільки Вафентрагер та Фочик. Дивимося, стандарт Б просто летить на цю позицію. Наш Фочик його добирає, слава Богу, добирає. Хоча я би міг би його тут забрати, нічого тут страшного немає, лишилось там тридцять один хп. І я кажу, друзі, поможіть мені, я буду пушити цю сторону. Тут дивимося, що всі, хто світилися раніше, вони вже помирали. Помер і Чарфутюр, помер і Айфаза, помер і стандарт Б. сімсот п'ятий на центрі, звичайно, вже сейвиться, але ми їдемо по дальніку, по дальній позиції, і він мене не має засвітити. Тим часом наші союзнички бувають на тій стороні комбру, так, але далі стоять, нікуди не хочуть їхати, нікуди не хочуть пушити. сімсот п'ятий світиться. Тут я легесенько, я так кажу, зводжуся, на жаль, він відкачується назад.
І я вирішую тут все ж таки трошечки ще постояти, подивитися, можливо, він е, підставиться. Ні, він вже відсвітився, поїхав далі. До мене приїхав союзний Фоч сто п'ятдесят п'ятий. І я думаю, все ж таки поїхати тут вперед, так? Все ж таки упоротися на цю сторону чи ні? Поки що не світиться ніхто. Я кажу Фочове, що дивися туди на ту сторону, так? Дивимося, де там є ФВХ, думаю, можливо, дати блайндиком. І Фочик їде далі. Я не знаю, чому він тут від'їжджає назад, можливо, боїться, що засвітиться, так? Але я вирішую прорашити цю сторону. Тим часом сімсот четвертий мені дає постріл десь з центру. Я кажу, що? Га? Де? Як ти мене міг засвітити? І звідки ти там стрельнув, що ми тебе не зустріли? І просто подивіться, де сімсот четвертий стоїть. Це капець. Це капець, реально. Перший постріл даємо йому броню не пробито. Реально якийсь заговорений сімсот четвертий. Другий постріл ми даємо йому кудись в землю. Я такий кажу, що за фігня? Що з ним є, з тим з об'єктом сімсот чотири? Каже, що це таке має бути? І все ж таки виїжджаємо, щоб його засвітити. Їдемо назад, але наш вафентрагер бере та вбиває його. Але нам пішло по розвідданих. Тим часом в мене вже є дві тисячі настрельного урону та дві тисячі шістсот насвіченого. І ми вирішуємо все ж таки поїхати тут далі. Надіємося, що вже від нікого не засвітимося, що сімсот четвертий тут на перекатці нас світив. Так, тут, на жаль, як, на щастя, немає нікого, рахунок вісім чотири. І ми погнали вперед, пушимо. Е, не світимося, значить, тут на позиціях нікого вже немає, вже точно всі вже померли, хто був. Навіть той сімсот четвертий, який затаївся в кущику е, біля хат. І ми пропушуємо цю сторону далі. Наші хлопці не їдуть, чекають, можливо, хтось засвітиться в квадраті ка сім, ка вісім, можливо, зможуть їх відстріляти. І ми погнали далі. Цокаю я на ту сторону, там, де може бути ворожа артилерія. І рахунок тим часом зробився вісім п'ять. Уже наші хлопці повірили в себе, почали пушити і, на жаль, як то кажеться, їх вбивають. Так, виїжджаємо тут з цієї сторони, дивимося, засвічується артилерія, даємо їй один постріл чотириста шістнадцять та сімсот п'ятий тим часом повертається назад на баску.
Повертаюся назад сюди. Фочик сто п'ятдесят п'ятий виїхав тут повністю, зараз буде перекатуватися, а я акуратненько зараз буду добирати артилерію. Ходи сюди, артилерія, супер. Отримую постріл від Вазіка п'ятдесят п'ятого, заблокував броню та їду на центр, щоб, можливо, засвітити сімсот п'ятого і всі, хто є в центрі, змогли його від-, відстріляти. Тож, тим часом виїхали тут на стандартний проїзд, засвічуємо сімсот п'ятого, і наш фочик сто п'ятдесят п'ятий починає розряджатися по ньому. Перший постріл, на жаль, в нього не полетів. Так, і я вирішую тут все ж таки не допомагати йому в демеджу, а світити. І дивіться, за одну секунду просто дві тисячі на світу йде у мою, таку скарбничку. Арте, артилерія відстрілюється, а також е, наш все ж таки Мінотауро. Мінотауро з центру добирає сімсот п'ятого. І тут дивимося, що є в бою. Вазік світиться на центрі. Я вирішую пропустити далі до наступних кущиків, наступного, можливо, такого насипу, і там уже грати далі. Кажу, кажу ще раз, тепер у нас є дві з половиною тисячі демеджу, а також майже п'ять тисяч насвіченого урону. Рахунок одинадцять п'ять, йде до завершення бою, залишилося дві хвилини. Я під'їжджаю до позиції кущів та зараз будемо старатися вбити Вазіка п'ятдесят п'ятого, але в нас світиться Е чотири, вицілюємо його. Супер, летить чотириста сорок один, гарно. У нас є гарні кути вертикальної наводки, ми тут можемо легко відстрілювати Вазіка. Даємо один постріл йому в спину, шикарненько. Тим часом ще вловимо засвіт від Е три, тобто засвітили Е три, то хлопці його вбили. Тут все ж таки стріляємо ще один постріл Е чотири в ен ел де. Вазік підставляється, даємо йому постріл з підпалом, супер. І Е чотири зараз будемо все ж таки добирати, щоб він нас тут не стріляв. Є, Е чотири наш фраг є. Бачимо, що сімсот четвертий вже двічі по мені стріляв, і треба акуратно грати. Також виїжджаємо на Вазіка, даємо йому постріли. Він мені знищив башту, але ми його все ж таки добираємо. Лишається одна хвилина до завершення бою, і наші союзнички добирають об'єкта сімсот четвертого. Друзі, ми зіграли на дев'ять тисяч сумарки, і ми йдемо дивитися на результати даного бою. Погнали. Результати даного бою: ми взяли майстра, ми насвітили п'ять тисяч шістдесят дев'ять шкоди, чотири тисячі чотириста сімдесят настріляли, зробили чотири фраги та ще й майже дві тисячі танканули.
Тим часом ми взяли тисячу п'ятсот п'ятдесят п'ять вільного досвіду, і за цей бій ми зробили двадцять сім пострілів, сімнадцять попадань та чотирнадцять пробиттів. При цьому нафармили сто вісімдесят три тисячі кредитів. Ось такий бій вийшов, друзі, майже п'ятнадцятихвилинний бій, хороший, і наш мув, той, що ми поїхали на гору, то там всіх розвалили, вирішив, я так кажу, хід бою, і ми змогли виграти цей бій. Друзі, раджу я придбати, якщо буде можливість. Або ж, як то кажеться, придбати в коробочках. Але, друзі, не забуваємо спочатку Збройні Сили України, а потім розваги. Всім дякую, хто дивився дане відео до кінця. Поставіть, будь ласка, вподобайки, поставте підписочку, і тут ще буде багато гарного українського контенту саме по World of Tanks. Всім дякую за перегляд, всім чао!